Ой, щас, зараз що не день, то сюрпризи неприємні. Знову мою машину стукнули. Не встигла я одне зробити, як вже друге. Просто на рівному місці, на парковці. Я не, я зараз вам покажу. Просто хтось відкривав двері і відкрив. Коротше, що? Дивіться. Бачите, хтось двері відкрив і так мою машину вже пошкодив. Ось це мене дратує, це так врізалося в мою машину, майстер замазав і, видно, пропустив цей момент, а він мене дратує. Тому сюди я наклею таку якусь стрічку. Так, купила я корм, купила я хом'яку драп, цю, ну, колесо, щоб вона, тому що в мене колесо є для хом'яка, а воно так шумить, і я його вимикаю, це колесо, ну, тобто забираю, щоб, щоб не, не заважав. Дивіться, яка в мене піца пепероні. Зараз буду їсти. І далі буду бігти по справам. Поки я сьогодні, до речі, поспала перший раз за один місяць. Якось так. Треба кар-, пін-код карти згадати. Я більше не хочу. Пам'ять поповнила на п'ять злотих мідь. Виявляється, так можна. М-м, у мене для, для вас є дещо таке. Я знаю, про що буде наступний влог. Я не сильно їсти хочу, я так замовила. Думала, візьму щось солоденьке, але не хочеться. У мене киска їсть корм Анталії.
Його зняли з, з продажу. Замість цього якийсь корм в Германії був зроблений. Зараз я йду на ринок. Була в магазині, купила рис, ну такий рисова спагетті. До тайської кухні дуже пасує. Купила ще я, коротше, те, що купила, зараз мені треба салат вже купити. До салата. А, купила ще помідори і огірки. Зараз іду ще купити до салату. Хочеться дуже зеленого салату. А, коротше, розповідаю. Боже, я тільки що так смачно поїла. Рисова, а, рисова така спагетті рисова. І грибна така була ця грибна така підливочка і самі грибочки, шампіньончики. А ще перчик, перчик болгарський, боже, це настільки смакота. Я якби, ну і це рисова, рисова, ла, коротше, коротше, це рисова паста, вона дуже класна, вона дуже, ну така, типу, вермішель така довга, класна. Вона є тоненька, є така більш грубіша. А сьогодні випав сніг, сьогодні такий, такий мороз, просто капець. Капець, капець. А, коротше, вирішила я на машину клеїти цей, а, мама, мама, забула, як називається. Ма... Мальду... <laughs> Мальдуник, хотіла сказати. Я забула це слово. Те, що захищає машину, коли, знаєте, двері, коли сусідня відкриває, і щоб вона не вдарила машину. Я забула, як це називається. Згадаю, ну, ті, хто водії, ви знаєте, про що я маю на увазі. Такий захист, бо рані... захист, тому що раніше на старих машинах завжди робили. А зараз перестали робити цей захист, тому треба самі приклеїти. Завтра прийде, ні, в понеділок прийде ця, ну, ці полосочки білі, буду білі. Коротше, я вам потім все покажу. І я поставлю, щоб я була спокійна, що ніхто не, це, не задіне мою машинку. І сьогодні ще поїду на е, платну парковку за сто п'ятдесят гривень. Також познайомлю. Ой, сто п'ятдесят злотих місяць, точніше. сто п'ятдесят злотих місяць. Так, мені тут...
You can tell by the way she walks that she's my
Алло. Так, Віта? Так.
Ем, м, е, ja teraz не в Кракові, не wiem, чи ем, змогę на двадцяту годину. Е, двадцять перша mogę, може бути. Katowice. Nie, wracam do Krakowa. Е, Я teraz ем, зайнята, не мам часу, але kiedy буду вольна, то zobaczę. Угу, так, cześć. А, коротше, коротше, що таке? Е, і, <laughs> е, і така ситуація, що треба його приклеїти, тому що, ну, буде біда, просто капець, капець. М, Люди тако відкривають машину і все. І все. Боже, а ще ще хотіла вам розповісти. Мене збили. Мене збили, мене збили. А, була я на цьому, там, де роблять машини, а, на техремонті, на технічному, там, де видувають. Коротше, градом побило машину. Дуже сильно побило чиюсь машину градом, і така весь кузов просто в, в цих, в такі м'я, ну, воно так, я не знаю, як це називається по-правильному. Воно такі м'ятини, розумієте? По всьому кузову ці м'ятини. Я така, я в шокі. Я в шоці, реально. Просто так побили градом, представляєш? Град так побив цю машину. А він мені говорить, що ремонт цієї машини коштує двадцять три тисячі злотих. Це е, двадцять три тисячі злотих, це на гривні. Це, коротше, двісті тисяч гривень з половиною. Ось, двісті тисяч гривень з половиною коштує е, ремонт цієї машини. Представляєте? Це просто... А мені так цікаво, я, я з ним розмовляю, ця вся техніка стоїть, мені так хочеться, мені так цікаво, як він це все робить, цей процес. Це моя зараз хобі дивитися на ютубі, як ці всі ремонти роблять. Та я багато чого дізналася, говорю, що такі, ну, може, воно для досвіду мені потрібно. Я ще навіть набуваю досвіду і такі, знаєте, слова знаю. Ну, правда, забула. <laughs> Просто вилетіло з голови, як це слово називається. Я забула. От забула, як це. І я, представляєте, зробити цю машину за такі кошти, і не дай Бог, тьфу-тьфу-тьфу, я просто йому цього не бажаю, і не дай Бог знову град випаде. <laughs> Я, я, я просто це не уявляю. А я говорю, потрібно просто прогноз погоди дивитися. А він говорить, ні, град якщо падає, то він так раптово це робиш, робить, що Так що ось так. Дуже багато що зрозуміла про свій сон, чому я не сплю вночі. Це просто ціла, знаєте, така лекція. Чому, ну, от я, допустимо, дуже сильно уразлива до якихось подій, до... З мене з носа тече, тому що холодно. Треба руки помасти. Сьогодні прибиранням займалася, сьогодні перемила все на балконі, поскладала. І І вже е, я десь четверту ніч, третя чи четверта я сплю. А сьогодні я взагалі виспалась, але не даю собі бажано, не, ну, не те, що бажано, там цілі пункти. В кого проблеми зі сном? Я думала, серйозно, я думала, що в мене е, проблема навіки, це що я сова і можу спати тільки, е, лягати тільки о п'ятій ранку, о восьмій ранку. Але є такі нюанси, які я прибра... ну, зараз прибираю зі свого життя, і нові звички, е, е, нові звички роблю замість тих старих, тому що ті старі звички, вони е, давали сильно по цей дофамін, який в мене вироблявся е, ввечері, так я отримувала, то він мені не давав спати. Коротше, це ціла лекція по тому, як спати, тому це вже буде якби така... Коротше, треба, є основні правила. Інстаграм <laughs> забрати, тому що це дофамін. Коли ти бачиш щось, юмор, гумор, чи щось тебе там будоражить, і ти відразу просто від цього перестаєш спати. Я у магазині. Дивіться, наша коровка рошенівська. Ось мені так солодко захотілося. Слухайте, ну, мені оці смачні цукерки. Так, кава у нас двадцять три злотих, така Форт. двадцять чотири, точніше, злотих. Це двісті сорок гривень. Я не знаю, скільки там було в упаковці, зараз скажу вам по цінам. чотириста грам, двісті сорок гривень. Форт. Миючий засіб по п'ятдесят гривень сімдесят копійок, по п'ятдесят гривень, коротше. А водичка така велика по п'ятдесят гривень. Ну, якщо переводити в гривні. А, так, пиво, пиво, пиво. Дивимося на пиво. Пиво. Ось таких оболонь. Оболонь. Ха! О, для польської з України, нічого собі. Е, сімдесят гривень коштує. Оце то нічого собі. Але в такій банці. А є така, щоб скляна була. Щоб скляна.
Віскі, пиво. Так. А ось. Ось пиво. Оболонь немає, мабуть. Ну, ось пиво п'ятдесят гривень коштує. чотири п'ятдесят. Непогане, до речі, пиво. Піду побачити цукерочки.